Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про найближчі 3 дні, важливі події. На що звернути увагу, про що буде розповідати. Так, будьте уважні, бо тут до вас хоче завітати людина, яка просто хоче вас чимось от розбурхати, щоб ви поганий настрій відчували, щоб вам було щось неприємно. Як знаєте, от принесу тобі будь-яку погану новину і буду ще й розганяти в тобі такий настрій. Не давайте такої можливості. Бо якщо відганяти від себе таку людину, у вас тут буде спілкування зовсім з іншою людиною, світлою, приємною, і людина розганятиме для вас от ті страхи, які вам хоче інша людина нав'язати. Це, знаєте, як, а чого це ти себе нормально почуваєш? А де це ти береш нормальний, добрий настрій, добрий гумор? Ну, от з таким бажанням, ну, якась така погана людина. Далі, зверніть увагу, для когось з вас буде сюрпризом те, як ви легко, це знаєте, як сили будете встановлювати, як ви легко будете повертатись до ну, такого більш приємного емоційного стану. Я бачу, що людина посміхається, і це не просто так. Щось ви знайдете для себе, якийсь такий, ну, скажімо, рецепт. Тобто ви, може, будете якісь вправи робити, може, ви перефарбуєте волосся і вам це підніме настрій, може, ви сукню нову якусь придбаєте або будете перешивати якісь свої речі, і вони зовсім по-іншому будуть виглядати. Може, це ну, там в квартирі щось там, перестановку якихось меблів зробите, або, наприклад, там, ну, я не знаю, перефарбуєте стіни або ще щось. Це може бути що завгодно для вас. Просто це, може, просто ви десь підете, от зовсім нова для вас локація, зовсім нові враження, і це вам настрій буде піднімати. Може, ви просто іншою дорогою будете добиратись, там, наприклад, на роботу, і там кращі краєвиди. Тобто щось, що це не буде щось дуже складне для вас, але це так вас переналаштує, це буде, ну, просто от зовсім інша якась енергія в вас внутрішньо.
Далі дивимось. Ну, клопіт домашній, ну, це ж таке, що ніхто не відміняв, але, знаєте, ви, ну, тут така ситуація, коли от вам весь час нема коли. От ви перекладаєте, наприклад, там те ж саме там прибирання, там, ну, не сьогодні, а завтра зроблю. Приходить завтра, у вас так зайнятий день, що коли ви вже приходите додому, сил зовсім нема. І вранці нема коли. Добре, переношу ще на день. І врешті-решт ви зробите щось там. І це я такий приклад з прибиранням. А у вас там що завгодно може бути. Ви ж врешті-решт щось це робите, і ви такі будете задоволені, що ви от не стали перекладати ще на день, бо як тільки ви це робите, до вас хтось у гості завітає, і ви просто будете щасливою людиною, що вам не соромно, що у вас там щось таке зроблено, і людина це помічає і відмічає. Така якась для когось з вас ситуація. Так, для когось гості, для кого як? Для когось чоловік, для когось жінка. З чимсь прийде, щось принесе, ну, у когось що, у когось це будуть якісь там, наприклад, платіжки, допоможе розібратись, у когось інший якийсь там, може, документ, може, просто якийсь лист принесе, бо бачу, якісь папери несе до вас. Далі. По перспективах найближчі 3 дні дають можливість, от тут як очікування більш, коли мені показані два чоловіки, навіть три, дивляться в один бік і чекають, ну, як результату якогось від іншої людини. Нехай би б не чекали, бо та інша людина просто спить. Якийсь теж схожий на чоловіка, він просто, от знаєте, він нічого не робить. Може, там наобіцяв багато чого, але, як то кажуть, обіцянки-цяцянки, оце та сама тема. Будуть довго чекати. Так, далі. По перспективах тут зустріч чоловік та жінка. І є інший чоловік, який знає, ну, знайомий чоловіка, може, і знає і цю жінку, а може, просто знає про неї. Ну, тут така собі заздрість показана. Він от цю жінку він собі в уяві малює, ну, дуже гарною, дуже доброю, дуже такою приємною людиною. І йому б хотілося би, Чи таку саму, чи саме цю жінку йому хотілося б собі у сім'ю, у стосунки. Ну, тут чоловік, він так здогадується, але він не впевнений. І в якихось моментах він як залежить від цього свого, це або друг, або хто він йому, якась фінансова залежність є, або вони разом заробляють, або він в нього там планує якісь кошти брати у борг. І якось так, знаєте, і не посваришся з ним, але і ситуація, в якій він як закриває собою свою жінку. Хто вона йому, або дружина, або хто. Так, для когось у перспективу ніби якась спільна справа, там, дивіться вже самі, або вона особистого життя стосується, або вона просто суто якась робоча. Теж показані мені три, ні, чотири в цьому випадку людини. Головною фігурою, центральною фігурою показаний чоловік. А от далі він як, знаєте, він як повертається назад, щоб побачити двох людей: чоловіка старшого за віком і молоду жінку, молоду дівчину, молоду жінку, там вже, ну, от, мені вона молодою виглядає. І якась тут спільна тема є, фінансова, знову ж таки, щось тут багато про фінанси. Спільна тема, яка поки що як під питанням, поки що, ну, щось тут не все зрозуміло, як туману багато. Треба роздивитись, розібратись, і страху багато саме у цієї молодої жінки. Вона тут чогось так побоюється, але за нею є жінка інша, старша, може матуся, може там старша сестра, може хтось там, ну, може родичка, а може і чужа людина, але старша за віком, яка як підтримку їй ладна б надавати, аби вона прийняла цю підтримку. Тепер про підвищення багато роздумів у чоловіка. Поки що роздуми, поки що нема такої прям можливості. Далі є Є тут роздуми в іншого вже чоловіка про рух, як хоче. Тут жіночий чобіток. І він, знаєте, от він думає про якусь жінку, але є якісь перепони, щось він не може, роздумів багато, а дій жодної. Щось є проблеми якісь, він щось не може. Оцю мрію поки що він не може, це як мрія, не може втілити в життя. Далі дивлюсь, що стосовно роботи соціуму. Тут мені показаний чоловік, який буде круг жінки, ну, знаєте, як танцювати. Це або якийсь службовий роман, або це просто десь в соціумі він побачив, він просто от як голову втратив. Саме так тут мені і показано. Він просто, ну, жінка йому дуже подобається. А в жінки там в голові купа проблем. Там, знаєте, от це треба зробити. Там така вира думок просто. Вона планує, вона думає, вона передумує, вона в голові вже там з кимсь як планує розмову, вона думає, до кого треба додзвонитись, вона навіть не помічає цього безголового. І якось так показано, коли, знаєте, жінка йде десь у своїх справах, а він весь час забігав вперед неї і щось їй там і розповідає, і питає, і з квітами прибіжить. Та хай з квітами, хай бігає. Далі засмучений чоловік, десь працюєте з цим чоловіком, буде вам жалітись на когось, або це з керівництва, або це просто от, ну, от, співробітники, але людина, яка як дістає його якимись питаннями. Отак воно виглядає. Далі дивлюсь.
Так, чоловік 63, цифра на ньому, або це рік народження, або це вік людини. Літера М, літера І, С, Е. Або ваші ініціали, або його. Цифри ще 57 бачу. І знаєте, дуже зосереджений. Тут як багато роздумів людини, він потім заспокоїться, як з вами поспілкується. А от зараз, станом як на зараз, є в нього інформація, яку він як не розуміє, куди її притулити, цю інформацію, що з нею далі робити. І він буде у вас уточнювати, от що ти, як ти вважаєш. Він не тільки у вас так буде уточнювати. Тут мені показано, що і в чоловіка, і в жінки буде уточнювати. Жінка, як, знаєте, як розсмішить, і сама буде сміятись, ну, от, поки буде пояснювати йому, і його розсмішить, і взагалі тут змінить настрій. І далі він вже просто от і легше до цієї інформації ставиться, і він вже знайде місце, куди там притулити цю інформацію. І буде тішитись з того, що як вдало, що він з вами з кимсь там поспілкувався, що він все собі прояснив, що ви люди, які йому дуже допомагають якісь його там справи завершувати, до кінця доводити. Літери С, У, людина, чоловік мені показаний, який дуже багато думає про якусь сварку. Десь він з кимсь там, ну, я так, ну, так як воно показано, то навіть почубився. Угу. А з голови ж воно не йде, воно вже сталося, але ще в голові сидить. Так, тут хтось лежачи планує дорогу кудись, навіть з вами або до вас. Якийсь, ну, чоловік лежить і тут щось багато в нього роздумів на ваш рахунок. А ще багато спілкується телефонною розмовою з якимсь чоловіком. І про вас теж є там мова. Літери С тут, літера Л. Зараз. Літера Б, Х.
Ну і все, більш не бачу літер. Добре. Далі. Ну, до когось зарплатня вже скоро прийде. От, ну, найближчі 3 дні ви вже будете з зарплатою. Угу. Так, далі. Так, ось тут мені показують чоловіка, який про цінність вашу буде комусь говорити. Як ціну вам набивати буде. Рекламує вас комусь. Це може бути і робоча ситуація, а може бути і таке, що, знаєте, наприклад, хтось з вашої сім'ї і рекламує якісь ваші здібності, якийсь ваш талант. Угу. Так, ось тут літера Н і літера Т, О. Дві людини, чоловік та жінка, щось між собою розмову мають, але насправді, от знаєте, та тема, яку вони обговорюють, нічого вони там не знають. Їм здається, що вони там щось таке знають. Це, як знаєте, там, ну, краплинку з того, що є насправді, вони там про щось здогадуються. А от розмов вже багато. От тут, ну, тут з цікавості, що там, як там, насправді, хай би б і не говорили про цю тему, бо це так, пусте, пуста мова. Так, найближчі 5 днів. Якась затягнута ситуація або в чоловіка, або з чоловіком, вона буде вже закрита. Крапка буде поставлена. Ось так.
Взагалі багато такого показано, що якісь моменти будете прояснювати. Тобто ви спочатку чуєте новину від когось, а потім йдуть пояснення про те, що ж ви таке почули, що воно насправді. От і все. На цьому всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І всім дякую за вашу активність на моєму каналі, за ваші вподобайки. Ніхто не знає, хто з вас їх ставить, але кожного разу мені дуже приємно, що вони в мене є, що ви в мене є. І дякую за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось. Всім пока.